Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Катрусю, сядь поїж.
Та не хочу, мамо, ми з дівчатами йдемо на танці.
Доню, ти ж будь розумницею, не втрачай голови, пам'ятай, про що я тобі завжди казала.
Ой, мамо, та ти як завжди.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Здорові були, дівчата.
Ну, музику приніс?
Приніс.
Как тебе
Катерина.
Красивое имя. Пойдем прогуляемся.
Віддай!
Не отдам, тільки якщо поцілуєш.
Та ні за що, тепер самі носи.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Ти що, здуріла з москалем танцювати?
Та мамо.
Вже все село гуде, що ти Мирона кинула задля москаля. Катрусю, доню, біда буде.
Мамо, я піду краще води принесу.
Я тільки що принесла.
Та не знаю, нема.
Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
Василино, ти бачила? Катерина з Іваном Москалем цілувались.
А Мирон знає?
Та де ж там?
Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину. Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою. Забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмивається сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку, не здужає Катерина, ледве, ледве дише, вичуняла та в запичку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують.
В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запичку московського сина.
Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила.
Бодай же вас, цокотухи, та злидні побили.
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою?
Хто спитає, привітає без милого в світі, батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що весіллю, доню мою, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, доню, іди ж їх шукай. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалася б тоді ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіти мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила. На лишеньку, доню моя, що ти наробила? Одячила.
Ледве, ледве поблагословила. Бог з тобою, Та як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечко, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає і добрі люди. Молися Богу, йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила.
Не вернуся. В далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєїся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Довго, довго сердешная все йшла та питала. Було й таке, що під тином сином ночувала. Де ж Катруся блудить? По пітиню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк зима впала. Свище полем завірюха, іде Катерина, у личаках лихо тяжке, і в одній свитині. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики. Лихо, серце мліє. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре Московщина втямку їй далася, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя! До їх, коли гляне, попереду старший їде.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився?
А він подивився та шпорами коня в боки.
Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила. Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Ось де він, подивися.
Де ж ти? Заховався? Утік. Нема. Сина, сина, батько оцурався, Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Візьміть його, бо покину, як батько покинув. Бодай же його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям. Оставайся шукать батька. А я вже шукала.
Та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже, минуле. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся. Кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Шубовсть воду, попід водою геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний його повожатий. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві, і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Ой же мої лебеді, та й наплавалися, ой, доле моя, та й наплавалися. Ой же мої очі, та й наплакалися, ой, доле моя, та й наплакалися.
Важко тому лебедю проти води пливучи,
Ой, доле моя, проти води пливучи.
важко тобі, молоді, без коханого йдучи.
Ой, доле моя, без коханого йдучи.
Yeah.
Знаю, блукаєш та знайдеш.